Я вас вітаю. Значить, відео про те, як можна вийти з положення, коли кріплення е, кліпс поламалося. Виходить, тут такі кліпси, вони прикручуються на шурупчик до такого стовпчика, який е, є заодно з, з деталлю цим, з молдингом. Виходить, коли знімав молдинг, їх всіх більшість пообламувало. Я їх клеїв на двохкомпонентний клей. Рахуй всі. Деякі лишилися на місці. Значить, на рахунок того, чи тримає, я вже один е, молдинг почепив, то все нормально тримає, нічого не відходить. Думаю, так можна вийти з положення, бо по-інакшому хіба що сверлити насквозь і на шуруп садити. Але тоді виходить, що ті шурупи, ті шурупи будуть ось тут ово. О, видно їх буде. І може буде царапати резинку тут. Ось. Дальше ще купив нові такі, то ці вже насквозь е, такі були е, прикручені на шуруп. І я заказав ось такі. Я думав, вони підійдуть. Але ні, не підійшли. Але я їх назад не вертав, що пригодяться, бо вони ось такі самі, як тут. Значить, заказав такі. Головне, щоб ширина, ширина підійшла ось ця. Ось так. Дякую за перегляд. Вибачайте за світло, у нас вимкнули світло по всій, по всьому районі.